Як не знижувати вартість своїх послуг в перемовинах? Іноді трапляється так, що замовник приходить з начебто великим замовленням, якийсь цікавий бренд, з яким вам було б цікаво поспівпрацювати, і, наприклад, пропонує там певну дизайн-задачу, складну, довготривалу, яка цікава вам і для портфоліо, і для досвіду, і потенційно фінансово. І коли ви починаєте домовлятись про деталі, трапляється так, що замовник починає виснажувати вас питаннями. А чи точно там ви маєте компетенцію? А чи точно ми впишемось? А чи буде включена ось ця, ось ця момент? Тобто, крім базових домовленостей, з'являється багато інших, і ви потенційно опиняєтесь. Є така технологія, називається дофамінове виснаження. Її про, детальніше про цю технологію можна прочитати в книжці про перемовників Ф Б Р. І вона про що? Про те, що начебто здається, що замовлення у вас в кармані, і ви знаєте свою вартість. Наприклад, там, ваші послуги коштують там, двадцять доларів на годину, чи якась там інша вартість, по якій ви працюєте. Але оці запитання, вони виснажують вас, тобто вони виснажують часом, і здається, начебто замовлення вже у вас в кишені, а виявляється, що воно якось ніяк не стається. І ви вже готові піти на будь-які знижки для того, щоб отримати це замовлення, і по факту там, через три-чотири місяці, коли закінчився проект, ви розумієте, що ви не заробили, а навіть втратили, чи заробили недостатньо, якби ви працювали над іншим замовленням. Тому що в цьому разі може допомогти? Може допомогти, є таке японське мудрість про те, що з двох самураїв битву виграє той, який помер до початку битви. Тобто не, не вважайте, що будь-які розмови про нові проекти, будь-які пропозиції вже гарантовано, навіть якщо є певний verbal commit, це ще не гарантує того, що це замовлення буде ваше на тих умовах, які вам вигідні. А, тому тримайте голову холодною, робіть паузи, а, розумійте, чи в перемовинах ви випадково не опинились в такій ситуації, коли а, вимотують ваш дофамін і таким чином намагаються отримати для себе кращі умови, чи потрібна вам ця співпраця з цим клієнтом.